Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас дубль 2, дивіться. Тракторець по полю щось зрошує. Наближаємось до лісових воріт. А там всередині магія. Я чую запах, голос лісу. Ліс майже на межі Волинської і Рівненської області. І сподіваюсь, сьогодні похід наш буде не менш вдалим, ніж вчорашній вечірній. Ось, принаймні, енергетично, за атмосферою лісочок дуже-дуже-дуже такий умиротворюючий. Там далеко ходить дядько, який все визбирав, походу. Будемо свої рештки зараз вишуковувати. Вийшла дуже смішна ситуація. Юля позвала мене, що знайшла кілька грибів маленьких. І мужик побіг, цей, що наш конкурент головний тут, і хотів теж їх забрати. То я не встиг їх зняти на відос. Юля сама викрутила швиденько, щоб позбутись конкуренції. Ми їх поклали в кошик зразу. Ну, гриби реально прикольні такі. Тут видно, хтось пропустив три біленьких. Ох, дивіться, яка грибниця цікава. Ну, он такий кордуплик. Якісний гриб. Далі ще один от буквально тут знайшов. Теж класний. Теж грибничку. Можливо, тут ще щось є. Ні, немає. Але є точно ось тут. Ось тут є. Сам відламався, але ножка ніби ціла. Дивно, чому він відламався. Грибочок класний. Три гриба. Різко здійнявся вітер і пішов сильний дощ. Але тут доволі такі густі крони дерев, вони затримують воду і на нас нічого не капає. Тому тікати з лісу ми не збираємося, а будемо тільки далі продовжувати наші грибні пошуки. Вимкнули свої карти всі і вирішили зараз рухатись уже так рандомно, інтуїтивно. І от Юля знаходить перший гриб, буде його викручувати. Виложи тако ближче до мене, щоб... Ох ти що. Цей блідніший, але такий ретикулатус, ретикулатус, бачиш? Ну давай другого викручувати.
Забула, де він, да? <laughs> Є, зараз секунду, да.
Альбіно.
Альбіносик. О, класний. Ну от. Прекрасний гриб теж. От уже і по дощу, як то кажуть. Рухаємося далі. Є шанси. Мікрогриби, мабуть, вилізли тільки після вчорашнього вечора. Не знаю, що робити з маленьким, брати, не брати.
Ні, мабуть.
Маленького брати не буду. Просто присиплю, щоб він собі виріс. А цього треба забрати, бо його заберуть замість нас. Але такий тверденький, класний ретикулатус. У новому відрізку озвався голос лісу. Таким грибом прекрасним. Біля нього таким от меншим братом, який трішки розколовся. Але доволі теж прикольний. Ще один. Класний колір. Слимак постарався. Ну, але, блін. Гриб то дуже-дуже суперовий. Саме ось в таких лісах ми з вами збираємо білі гриби. Ну, сьогодні у нас улов трішки скромніший, ніж вчора, тому що ми, по суті, залишки збираємо, але дивіться, от бачите, грибочки реально такі всі тверденькі, пузатенькі, трішки підточені слимаками, але в загальному якість гриба, ну, дуже-дуже якісна. Йшли до ялинки і ледве не пропустили отакого дядька. О, хорошенький. О, хороший дядько. Дуже хороший. Ще два гриба. Йшли, йшли. Можливо, не тільки два. Тут така якась багатообіцяюча місцина. Ну, прямо цей гриб. О, там ще малесенький є, бачиш? Один. Цей. Цей малюк. Ну, він вже був відламаний. Ось цей класний гриб. Топчик. Так, ну і ти можеш поки підчистити ці, я зараз цього ще покажу. Тут теж прям трошки слимаки їх довбанули. Але, ну, текстура така тверденька.
Підійшов я майже впритул до цієї сосенки молоденької. Просто роздивитись. Це буквально метрі 3 вперед. І от ще один дядько. Класний, сітчатий. Грибочки, грибочки, де ви мої грибочки? Вирішили перейти на більш світлу частину лісу. Тут ландшафт більш такий ріденький. Ось будемо перевіряти наші місця, можливо, тут будуть білі гриби ще. Грається. Бузик прибіг до нас, овчарочка. А ми тут не хотіли звідси йти, бо Юля тут знайшла вже біля пеньочка трофейний пузать. Ох, дуже класний пузатий. Прямо такий еталонний ретикулатус. Такий, як він має бути. Рекс там палку поніс хазяїну вдалині. А ми задивилися, ледве не пропустили ще одного красення пузатенького. Такого. Природа у нас, дивіться, яка прекрасна. Хороший літній день. Сонечко вийшло. Ще коли є отакі грибочки. Ну, це взагалі кайф. Дивимось. Уважно. О, це похоже на... Ні, ну все-таки ретикулатус, але такий на межі з едулісом. Класний. Підійшов я до свого минулорічного місця. Просто перевірити грибничку, і вона мене не підвела. Прям два таких різношерстних гриба. За пігментацією тут у нас перший пузанчик прекрасніший. Ось. Такий яскраво коричневий. А другий грибочок ось тут поруч за 1,5 метра зліва. І він такий більш блідого такого окрасу. Але теж пузан, теж класний. І не червиві. Трішки слимачки їх під'їли, але гриби цілі. Ось іще один грибочок. Теж класний буде, молоденький і цупкенький. Ретикулатус.
Ну да, багато при дорозі, дійсно. Угу. Там є і там, і там, в принципі. Просто знати плюс-мінус. Виробка теж нас не підвела. Хтось реально при дорозі пропустив ось такого прям красунчика. Ну, оце такий дуже-дуже класний грибочок. Вже більшенький. Так, ну і ще такий грибочок. Маленький. О, прикольний.
Нікого.
Так, ну помаленьку рухаємося, як то кажуть, на коня. І от нам вдогоночку такі прекрасні грибочки. Зараз Юля викрутить. Дивіться, який красень. Поки крутить цього. Там на фоні ще один є. Ось такий. Ох ти що, який він деревообробний. А цей прям дуже. Ох, не хоче лізти, да? Такий реально серйозний дядько. Ох, це прям да. І там он ще, Юленька, ще один є. Ось. Цей прям прекрасний теж. Ось такий от грибочок. Клас. Поки знімав оцей сюжет попередній, то ось ще один буквально 20 см поруч. Подивіться, будь ласка, що у нас сьогодні в кошику. Скільки в нас дядьків серйозних тут. Ось. Їде на ринок в місто Мец, Франція. Щойно вистрибнули з лісу, як якісь аборигени. Прямо от вперлись в поле. І дивимося, де то наша машина. А вона ось там, <laughs> за кілометр по діагоналі від нас. Зараз з правої сторони вздовж лісу будемо дивитися, тут зазвичай завжди є суниця, коли сезон. Можливо, щось з собою зачепимо. Краєвиди тут неймовірні, звісно.
Комбайн пошурував далі полем. Так, перевіряли суницю. Суниці спілої ще зараз немає. Дуже рано, мабуть. Воно тут рясно росте уздовж дороги. Завжди ми дзьобали трішки її, а щось цього року її тут і не видно. Комбайн шурує собі, люди працюють. А ми теж будемо з цим прекрасним букетом грибочків шурувати додому. Такі кльові квіти тут ростуть уздовж дороги. Бачимо з вами шпалери Windows XP на фоні. А ми дякуємо, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, вам воно сподобалось. Ви розділили з нами ту саму ейфорію, яку ми пережили впродовж всього походу. Ну і до нових грибних зустрічей. Лісу теж кажемо пока-пока. На все добре.